У селі Юзвини із самого ранку працює бригада обласних енергетиків. Розчищають дерева та відновлюють лінії електропередач. У ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме липня через сильний вітер та грозу дерево впало на електролінію, обірвало дроти і повалило бетонні опори, розповідає електромонтер Павло Євстігнєєв. Загалом відновлюють близько вісімдесяти метрів лінії.
Буде перетяжка провода і будемо допаювати провід. Провід А С п'ятдесят, відстань ну, десь приблизно дев'яносто метрів, так як будемо відновлювати повністю весь новий провід, так як він безпосередньо на середині прольоту був обірваний. Це одна лінія десять кіловольт.
Ця лінія живить електрикою дванадцять підстанцій у селі, каже майстер Володимир Мельник. Бригада з чотирьох працівників працює з одинадцятої ранку. Станом на чотирнадцяту уже розчистили територію та частково відновили електродріт.
Роботи зробили, відновили в проміжку сто шістдесят три прольот провода, і ще залишилось нам ще один проміжок опор. Я думаю, ще дві-три годинки ми відновимо це все.
Світла в селі немає з двадцять третьої години вечора, розповідає місцевий мешканець Віктор Огородник. Каже, вночі піднявся сильний вітер, почалася злива. Після цього зникла електрика.
Ніч була дуже така шумна. Десь об одинадцятій годині приблизно був дуже сильний порив вітру, і одразу після нього зникло світло. В групі сільській нашій було написано, що двадцять першій з копійками підключать світло, але всі сподіваються, хто вже акумулятори підключив, ці генератори, але всі сподіваються, що, можливо, це буде раніше. Правда, і інтернет практично пропав. Дружина наморозила, у нас два холодильники, наморозила всі морозильники ягід, ягодами всіма. Очікуємо на світло.
Показує Суспільному й наслідки негоди на своїй присадибній ділянці.
Це точно залило кругом, на, навкруги тут. Е, трішки попадало, да, підв'язані були помідори, попадало, але ми вже це все ліквідували, там квіти, все підв'язано. Город капітально замочило. Не то, що тро-, трошки, нема такого слова. Воно все в болоті. Але нічого, тримається.
Загалом на Вінниччині через негоду повністю або частково знеструмлено сто дев'ятнадцять населених пунктів. Це близько тридцяти п'яти тисяч споживачів. Про це Суспільному повідомив технічний директор А Т «Вінницяобленерго» Юрій Луньов. Найбільше постраждали Могилів-Подільський, Гайсинський райони, Муровані Курилівці, а також Літинська та Замостянська дільниці.
Це сорок п'ять фідерів десять кіловольт, близько сімсот трансформаторних підстанцій.
сто двадцять населених пунктів повністю або частково. Також було відключення високовольтній мережі тридцять п'ять сто десять кіловольт. Швидкість вітру була така, що в нас зламала декілька опор на лінії сто десять кіловольт. Протягом ночі в нас працювали оперативні бригади, це було тридцять бригад, шістдесят працівників. З шостої ранку додатково виведені ремонтні бригади, це ще двадцять п'ять бригад і тридцять одна одиниця техніки. Загалом у нас зараз працює більше двохсот працівників.
Станом на чотирнадцяту без електропостачання залишаються дев'яносто населених пунктів, це майже двадцять тисяч споживачів.
Плануємо організувати далі роботи таким чином, щоб до кінця світлового дня заживити максимальну кількість споживачів. Більшість пошкоджень пов'язана з, з обривами проводів внаслідок падінь дерев або гілок дерев, які ростуть поза межами охоронних зон. Де в нас є значні пошкодження, там організовані резервні схеми живлення.
На відкачування води та прибирання розпил повалених дерев рятувальники виїздили тридцять два рази. Розчищали автошляхи у Могилів-Подільському, Жмеринському, Вінницькому та Хмільницькому районах. У Гнівані вода затопила укриття одного з дитсадків, розповіла речниця обласної служби порятунку Оксана Урбанська. У Вінниці рятувальники відкачували воду з двох приватних будинків і складського приміщення. За даними гідрометеоцентру, цієї ночі пориви вітру сягали до двадцяти метрів за секунду. На завтра, двадцять дев'яте липня, синоптики попереджають про дощ із грозами. Вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, місцями град. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.